Мотоцикл буде в продажу, але це згодом. Зараз вам покажу автомобільчик, який вчора приїхав на комісію на продаж від власника. Це Peugeot триста вісім S V. Дуже нарядний автомобіль з бензиновим мотором один і шість, дві тисячі дев'ятий рік випуску. По техпаспорту сірий колір, але по факту ми ж бачимо, що це у нас біжевий симпатичний колір. Шикарна комплектація з панорамою, з передніми та задніми парктроніками, передніми та задніми туманками. Автомобіль у нас на легкосплавних дисках, в золото пофарбовані супорта, колодочки нові бачимо, непоганий стан літньої гуми. Машинка у нас доволі простора, е, і комфортна по салону. Панораму дивіться, прямо на, ви, на всю стелю. Єва коврики, у нас такий симпатичний салон комбінований, е, в світлому кольорі. Автомобіль має двозонний клімат-контроль, п'ятиступеневу механіку. Далі бортовий комп'ютер, шкіряне кермо, всі чотири електросклопідйомники, електрорегулювання і складання дзеркал є. Тут у нас є така цікава бумажечка, що по автомобілі робилось. Із такого, що необхідне було поміняти, і це поміняли, це зчеплення було, ТОшечка виконана, е, по ходовій все обслужено, тобто без зауважень. Тут можна буде подивитися і почитати, що саме по машинці було виконано. Так? Ідемо далі. Машинка чим класна? Тим, що просторий комфортний салон, а також у нас окремі сідушечки ззаду. Тобто регулюється, е, по виліту для окремого пасажира. Столики також є на спинках водія і пасажира. Шторочки у нас проти сонячних промінців на дверцятах є. І здоровезний багажник. А ви знали, що в цьому автомобілі також можна докомплектувати його додатковими сидіннями, і він у нас вийде як семимісний. Да, уявляєте? Тут є спеціальні кріплення, і він у нас вийде семимісний. Е, докаточка у нас кріпиться знизу. Парктроніки задні також імеються. Да і, в принципі, ви-, візуально виглядає досить симпатично. І ще цікавий факт, я бачу, що кулісу, ну, коротше, поміняли на ручку із рестайлінгової версії. А ще є датчики світла, датчики дощу, круїз, ліміт, контроль. Це все в автомобілі є. І ціна приємна п'ять з половиною тисяч доларів. Ви можете забрати собі оцього пижа. Тож завітай до нас на майданчик AutoPOINT, багато автомобілів від власників, і будемо співпрацювати.